Медична реформа, започаткована два роки тому, звелася до масового закриття закладів охорони здоров'я та скорочення персоналу. Згідно з даними Вільної профспілки медичних працівників, за цей час припинили роботу зо два десятки лікувальних закладів та скоротили понад півтора тисячі людей. При цьому обіцяного покращення так ніхто і не побачив. Нині партії-кандидати в майбутній парламент вкотре роздають обіцянки реорганізації, пишуть про якісну, доступну і модернізовану галузь охорони здоров'я.
Ми вже сказали першу літеру цієї правди. Буква А. Армія розвалена, бронежилетів немає, касок немає, маєш йти до армії, маєш йти зі своїм. Але то саме треба говорити і про медицину. Сказати чесно, що людина, яка захворіла, по суті, як той солдат, іде без бронежилета.
Подолати безгрошів'я медицині обіцяють Солідарність жінок України, Конгрес українських націоналістів та Радикальна партія. Остання політична сила бюджет охорони здоров'я збирається збільшити в десять разів. Самопоміч, Ліберальна партія і Сила людей хочуть збільшити бюджети медпрацівників. При цьому Ліберальна та Комуністична партії України, п'ять десять, Громадянська позиція та Опозиційний блок запевняють, медицина буде безкоштовною.
За одни сутки в Украине умирает от недостатка лечения, лекарств, либо медицинской помощи только по официальным данным тысяча шестьсот украинцев.
Потурбуватися про пацієнтів обіцяють Солідарність жінок України, Комуністична партія та Громадянська позиція. У своїх програмних документах їх представники декларують жорсткий державний контроль за цінами на ліки. Окрім того, ка пе у та Блок лівих сил мають намір створити мережу державних аптек. А єдина країна хоче контролювати усі державні закупівлі в медицині. Яка модель охорони здоров'я чекає українців і коли вона запрацює, цих відповідей не написано в жодній з програм. Ліберальна партія, п'ять десять, Громадянська позиція, Самопоміч, Опозиційний блок та Блок лівих сил говорять хіба про страхову медицину, не вдаючись у деталі. Україна майбутнього та Сила і честь пишуть про здорову націю. Україна єдина країна обіцяє законодавчі гарантії на реалізацію права кожного на охорону здоров'я.
Ритуальні поклони в цьому напрямку зроблено. Але крім того, що це було, ну, нічого нового, ніж то було написано десять років тому, ми зараз не спостерігаємо. Хоча часи змінилися, е, життя змінилося, е, катастрофа в охороні здоров'я поглибилась.
У контексті охорони здоров'я політичні партії декларують курс на здоровий спосіб життя. Боротися зі снідом, алко, нарко та тютюнозалежністю мають намір Солідарність жінок України, Партія зелених, Комуністична партія та Самопоміч. Остання політична сила хоче відкрити всім громадянам доступ до курортів та здравниць державного управління справами. Інтернет-партія України запровадити електронні реєстратури, а радикальна партія облаштувати фельдшерсько-акушерські пункти у кожному селі. Решта політичних сил медичної теми у своїх програмах не торкаються.